Ну і всім hello, друзі! З вами я Volt. І сьогодні. Вау! Як ви вже зрозуміли, сто днів в Майнкрафті. Так, вони набрали але вісімдесят сабів, але я вирішив все одно зняти цей ролик. Якщо на цьому ролику набирається чотири лайки, вибачте, друзі, що дуже лагає, просто інтернет такий. Якщо на цьому ролику набирається чотири лайки, то я знімаю наступну серію. Перша серія, друзі, десять днів. Ну і десять днів почалися. Спочатку, коли я почав розглядувати місцевість, я думав, що я заспавнився на острові. Це так і було. І мені дуже сподобалася ця корова, я вирішив її вбити. Е! Твою мою. Убив. Ви теж це бачите? А я це бачу, друзі, де село. Просто сюди село в, на острові. Правда, дерев тут нема. Це дуже погано. Так. Але є село, і це дуже круто. Вау! А тебе, друже, треба буде десь залишити. Заходь, заходь. Так. Ой-ой-ой. Я колись за тобою, напевно, ще прийду. Oh my God! Yes! Залітаємо. Ви просто подивіться, які тут тут. Це, це просто божественно, друзі. Це просто божественно. Ще й і кайло є. Це взагалі імба. Фух. Ну і поки, друзі, я облутував все село. Вже, напевно, пройшло скільки? Два дні. Десь дня два. І що я ще ходив у ту пещ... Десь тут була м, пещерка. Але я не пам'ятаю де. Я там і нічого не знайшов, зате полутався два дні. І тепер я можу сказати, що я можу йти далі.
Я не облутав оцю кузницю! Капець. Це просто повний капець. Ем... Добре, штани підуть на запасні. І чоботи теж. Обсидіан обов'язково забираємо залізний меч. Коротше, забираємо усе. На превеликий жаль, я вперше бачу село просто, в якому нема, в якому просто тупо нема огородів. Огородів. Це просто якийсь капець. Ну, друзі, зараз ми будемо десь копатися та шукати залізко. А потім, напевно, вже будемо шукати місце, де я буду будувати свій дім. Ну що ж, друзі, уже настав уже якийсь то день. У мене пропали звідкись серця. Зараз по- попробую перезайти в гру. Коротше, друзі, знаєте що? У мене пропали серця, як вам уже і сказав. До речі, уже, друзі, аж дев'ятий день. І <laughs> я нарешті майже в повному сеті залізної броні. І щит собі зробив, але, на превеликий жаль, у мене пропали серця. Ви думаєте, в чому цього погано? А я вам скажу. Значить, перезаходжу я, і у мене був один алмаз, але звідкись він пропав. Я помнив, що я його викинув ненарочно, і коли я перезайшов, він пропав. Пропав, йо-майо. Я дуже сильно обідився. Так, в принципі, залізко я подобував, а тепер можна йти. І, друзі, як ви думаєте, я пішов шукати місце для будівництва свого будинку. Шукав я не так довго, але нормально. Так. Ну і пройшовши ліс, я подумав, що це місце буде найкращим. Так, друзі, е- ну, по-перше, тут є озерця, в яких можна плигатися. <laughs> Ось, ловити рибу. Можна буде їх потім задекорувати. Також море.
Тут можна тресник розсаджувати. А де я буду будувати дім? Можна хоч отут, хоч отам можна. Хоч отам можна, типу. І будемо будувати. Це, до речі, вже десятий день. І я, друзі, боровся з мобами там деякими. Так. Ставимо ліжко. До речі, я з села забрав плавильну піч. Так. Так. Верстака там не було, і або я його просто не забрав. Ну окей, зараз зробимо. Так. До речі, на, прямо на новішій версії зробили так, що можна е, бачити, що розблоковано, то, то крафти. І це не, я не ставив ніякі моди. Так, щось Майнкрафт у мене підлагує. Коротше, друзі, напевно, буду. Я поки що на першій частині не хочу заморачуватися з будинком. Але е, для того, щоб у майбутньому зачарувати свою броню, мені потрібно багато опиту. Тому якраз зараз настає ніч, я буду боротися. І так, друзі. У мене знов пропали серця. Так, треба підібрати, якщо щось нема. Бач, друзі, у мене дуже лагає Майнкрафт. Коротше, я вирішив вижити в першій частині не десять днів, а п'ятнадцять. Так, я цілих шість днів майже. Там кріпер. Майже цілих шість днів я добував собі дев'ятнадцятий level. Ей, ей, ей. Собачку, тримай. Пощечину. Треба було виробити ці ліса, тому що в них ходять моби. Так, там начебто кріпер був. Нема, вже йшов. У! Взривайся. Оп. Який я геніальний. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!